Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. З приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. Давайте встановимо послідовність подій навесні.
Пригріло сонечко. Потекли струмочки. З'явилися перші квіти. Виповзли комахи. Та повернулися птахи.
Хто це? Назвіть їх одним словом. Правильно, діти, це комахи. Назвіть кожну комашку, чітко промовляючи звуки. Та визначіть, яка комаха зайва.
Метелик, бджола, муха, комар, мураха. Зайва бджола, тому що у всіх назвах комах є звук М, а у слові бджола немає.
Поміркуйте, хто куди відправиться, де вони мешкають.
Метелик до квіточки, бджілка до вулика, муха до будиночка, комар до будиночка, мураха до мурашника,
Яких комах ви ще знаєте?
жук олень, оса, гусінь, бабка, коник, павук, колорадський жук, жучок сонечко.
Коли летить муха, який звук ми чуємо? Яку пісеньку співає жук? А бабка крильцями?
А яку пісеньку співає джміль? А зараз підберіть зображення веселих комах до їхніх тіней.
Сонечко, бджілка, коник, метелик.
А чи знаєте ви, що це за споруда?
Це мурашник.
Так, це мурашник. Який мурашник?
Мурашник великий.
На що він схожий?
Він схож на холмик.
Подивіться, скільки в цьому дивовижному будиночку ходів та виходів, поверхів та сходів. А всередині під землею є ще й тунелі, у які ми з вами, на жаль, не можемо зазирнути. Як ви гадаєте, хто спорудив такий незвичайний дім?
Мурашник спорудили мурахи.
А скільки мурах проживає в одному мурашнику?
Дуже-дуже багато.
Давайте складемо розповідь про мураху, мешканку цього незвичайного будиночка. Яка вона?
Маленька та чорна. У мурахи є тулуб, голова та шість ніжок.
Як пересуваються мурахи?
Мурахи повзають.
Чим вони зайняті?
Вони постійно кудись рухаються, переносять травинки, гілочки. Мурашка маленька, чорна. У неї крихітна голівка, є тулуб і шість маленьких ніжок. Вони повзають та лазять. Мурашки метушливі, квапливі, весь час кудись поспішають. Вони вилазять та залазять у ходи свого будинку, носять виделинки та маленькі гілочки. Ще мурашок зазвичай називають санітарами лісу. Своєю працею вони приносять природі користь, роблять природне середовище чистішим.
Отож мурашки корисні комахи. Так чи ні? Як ви думаєте, чому?
Отож, мурашки корисні комахи чи ні? Чому? Як ви думаєте, вони ледачі чи працьовиті? Необхідно поміркувати над певним зв'язком між зображенням та з'єднати їх парами.
Гусінь перетворюється в метелика. Бджілка робить мед. Павук плете павутиння.
Ви вже зрозуміли, що чіпати мурах, комах та завдавати їм шкоди не можна. У жодному разі не можна руйнувати житло цих крихітних істот, адже вони зводили його з таким зусиллями і доклали чимало праці. Тож пам'ятайте це, малята, і ніколи не ображайте комах. А ви, діти, молодці! До нової зустрічі!